Заблукали у засніжених горах. Прикарпатські рятувальники розшукали у Карпатах двох туристів з Тернопільщини. Через ускладнення погодних умов вони втратили орієнтир на місцевості. Рухались туристи Чорногірським хребтом по червоному маршруту.
Через ускладнення погодних умов, а саме дощ, туман, обмежена видимість, вони втратили орієнтир на місцевості, тому звернулися за допомогою до рятувальників. Зв'язок з туристами частково підтримувався, тому було встановлено швидко координати їх місцезнаходження, і гірські рятувальники Верховинщини розшукали чоловіків 1997 та 2000 років народження, супроводили до рятувального поста, де чоловіки зігрілися, перепочили та самостійно продовжили рух далі.
Засніжені гори, кажуть рятувальники, не лише красиві, але й можуть бути небезпечні. Тож не слід планувати сходження на вершини без досвіду міжсезонних походів, належного спорядження та фізичної підготовки, а також надійного провідника.
Рятувальники закликають туристів, які вирушають у гірські походи, не ризикувати своїм життям та здоров'ям, обов'язково стежити за прогнозами погоди, за штормовими попередженнями. Наразі, за повідомленням гідрометцентру, до кінця дня 12 березня по області та місту очікується туман з видимістю 100-500 метрів.
Крім того, рятувальники радять туристам завантажити спеціальний додаток «Порятунок у горах», адже часто на вершинах відсутній мобільний зв'язок і мандрівники не можуть повідомити про себе чи надіслати координати пошуку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.